На війні загинув лучанин Юрій Кошинський. Військовослужбовцю було 39 років, служив на посаді командира стрілецького відділення. Молодший сержант загинув 4 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі Новоєгорівки Луганської області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Війна забрала життя захисника з Волині Антона Суліковського. Житель селища Маневичі загинув 7 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. На захисті країни волинянин був із 14 липня 2022 року. Мав посаду старшого стрільця-оператора механізованого батальйону. Йому було 32 роки. У захисника лишилися батьки та син. Вічна пам'ять герою. Про втрату сповістили у Зимнівській громаді. У боях за Україну поліг військовослужбовець села Хоболтова старший сержант Петро Костюк. Про дату і час прощання обіцяють повідомити згодом. Вічна пам'ять герою. У приміщенні Луцького ТЦК та СП знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився лікар-невропатолог обласної лікарні, голова військово-лікарської комісії Олег Лопачак. Попередньо ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили. У Волинському ТЦК прокоментували, що лікар залишився ввечері після роботи для внесення даних, що було звичною практикою через значне навантаження. Уранці його знайшла прибиральниця за робочим столом без ознак життя. На Волині затримали військового, який пішов у СЗЧ та займався збутом психотропів на території області.
Кристалічного походження.
До оборудки він залучив двох цивільних осіб. Вони повинні були забирати товар з місць так званих закладок та допомагати його збувати. Правоохоронці затримали військовослужбовця 9 квітня у місті Володимир Волинської області після того, як він отримав від спільників 1 кілограм небезпечної психотропної речовини. Цю партію фігурант планував збувати одноразовими дозами. Роздрібна вартість такої кількості PVP за цінами чорного ринку становить близько 1 мільйона гривень. Затриманому повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах та у самовільному залишенні військової частини. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.
Подане клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб та канал надходження психотропних речовин.
Звати мене Олександр, позивний Док, я бойовий медик взводу 2-го механізованого батальйону. Я служу в Збройних силах з повномасштабного вторгнення. Був поранений при виконанні бойового завдання. Також був в самовільному залишенні частини деякий період часу. Все обдумавши, вирішив вернутися назад до своїх побратимів і також в подальшому нести службу. Сам я родом з Волинської області, Ковельського району. Працював на деревообробному підприємстві верстатником. Почувши таку неприємну новину, що нашій країні загрожує небезпека, що повномасштабне вторгнення наших сусідів, і, не вагаючись, пішов до ТЦК і записався до лав Збройних сил. У мене була медична освіта, але вона не стосувалася лікування людей. По професії я фельдшер ветеринарної медицини. І по такому випадку обставин <laughs> я став бойовим медиком, бо на даний час не було з кваліфікацією якоїсь взагалі людей, щоб були зв'язані з медициною. А оскільки хоч є якась практика, там, щоб перебинтовувати, зупиняти кровотечі, то в мене вже було воно. Ну, тільки не на людях на той час. Зараз, що тут надавати допомогу, і так само, як я раніше працював, так само по професії. Ну, зовсім різні речі. Тварина є твариною, людина є людиною. Просто так само мене було до навчання, щоб підвищити кваліфікацію бойового медика, і я виконую свою роботу, не задумуючись. Головне – збереження людського життя і побратимів так, ну, в загальному. Так. Ще в мирному часі я, мимо того, що я працював, також я любив рибалити в себе вдома на ставку. Найбільше, напевно, карп до 3 кілограмів, і то тако на вудку, не на спінінг, а просто на вудку, ну, такий во. Хорошенький такий. Ну, а так, оскільки праця виходить в основному, мало часу було на себе. Коли дізнався, що повномасштабне вторгнення, я та декілька ще моїх друзів, ми вирішили та пішли до ТЦК. Ну, насамперед, ну, захист батьківщини, своєї сім'ї, своїх дітей. Ну, мотивація шалена. Так і попали до Збройних сил і надалі несемо службу. Так, ми з сином спілкуємося. Багато він мені що розказує, як він грається, що в нього є, що він робив. <laughs> Так, знаєте, і на душі тепліше, і мотивація більша, що є заради кого. Не дарма все. Був такий неприємний випадок самовільного залишення. Спонукало цьому моральне виснаження, також по стану свого здоров'я. Вирішивши ці питання, добре все обдумавши, і вирішив повернутися до своїх побратимів і далі нести службу. Так, звичайно, були переживання на рахунок повернення, як мене приймуть тут. Але незважаючи на те, я все одно повернувся і побачив, побратими мене раді бачити, так само і керівництво, що я вернувся, все добре, я далі несу службу, як і раніше, і не переживаю. Про повернення на місце своєї служби я не шкодую. Це, знаєте, і на душі якось спокійніше стало. Ну, можна сказати, ну, надалі, ну, і надалі несу службу пліч-о-пліч зі своїми хлопцями, в яких я впевнений. Відношення командування, побратимів, ну, дійсно, так як ви і сказали, це як повернення, повернувся в свою сім'ю, і вони мене раді бачити, що я повернувся і буду з ними в подальшому. Відношення, ну, не помінялося нічого, можливо, навіть в деяких моментах стало і краще нашого керівництва. Наше керівництво, ну, взагалі, ну, дуже добре відноситься до людей. Не то, що там вже якщо там, блін, прийшов і вже як будто на тобі клеймо. Ні, цього немає такого. Ми самі творці своєї історії. І ми тут за покликом свого серця. Так, звичайно, оскільки, бачите, ми тут, ми, напевно, як молоде покоління, яке було УПА. І також захищаємо свою країну, свою сім'ю, свої інтереси. І ми не хочемо віддавати свою землю ні від кому. Що вони вирішили, що то їхнє з чогось. Ні, це наше, ми за своє будемо воювати, за своє боротися. На мою думку, секрет нашої незламності, ну, згуртованість, віра один в одного, ну, навіть, розумієте, воно найміцніше. І ми йдемо пліч-о-пліч, щоб бути вільними, а не рабами на своїй же ж землі.
Ну, це мотивація захищати свій дім. Ну, тому ми такі сильні і непереможні. Перемога буде за нами, так, звісно, тому що ми на своїй землі. І це наша домівка. І щоб хтось прийшов і нас виганяв з неї, такого не буде.
Лучанин нажалівся муніципалом на Шумахера. На вулиці Рівненській водій автомобіля «Ауді» проігнорував червоний сигнал світлофора та, наближаючись до перехрестя, коли інші автомобілі вже зупинилися, здійснив небезпечні маневри, створивши загрозу для всіх учасників дорожнього руху. Витівки цього водія зафіксували вуличні камери. У Луцьку маршрутка врізалась у навчальне авто. Момент аварії потрапив на вуличні камери. Водій автобуса не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з машиною марки «Шкода». Обидва транспортні засоби отримали незначні механічні пошкодження та врегулювали ДТП на місці. Проігнорував знак і міг наробити біди. Патрульні показали відео, на якому водій вантажівки МАН створив аварійну ситуацію на дорозі. Виїжджаючи з перехрестя, він проігнорував вимогу дорожнього знаку «Проїзд без зупинки заборонено». Таке порушення призвело до створення аварійної ситуації. Іншому водієві вантажівки довелося різко змінити швидкість руху, аби уникнути зіткнення.